Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і у цьому відео буде влог моєї поїздки. Ну а перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися, ну а ми вже будемо розпочинати.
Огляд на нашу квартиру. Вхідні двері. Тут можна розбутися. Далі ванна і туалет. Я вже тут трошки свої речі поскладувала. Тут йде кухня-студія, кресла, телевізор, шкафчики різні. Тут можна покушати. Такий вид із вікна. Ну, звичайно, така кухня, нічого особливого. Тут, до речі, пралка стоїть, прикольно. Так, у прихожій ще є такий маленький комодик чи тумбочка і дзеркало. Ця кімната закрита. Далі спальня. Я так розумію, тут мав висіти телевізор, але ну, щось не склалося. Тут кровать, тумбочка ось така, великий шкаф із дзеркалом. Ну і прикольні шторочки, я не могла вам їх не показати. Ну і балкончик, звичайно. Ось така у нас квартирка.
Трохи розклавши речі, ми пішли на ось такий ринок. Там, звичайно ж, я знайшла прокладочки. Я буду вам показувати асортименти прокладок і відразу не буду показувати, які я купую, щоб потім було цікавіше дивитися розпаковочку. Ну і там був ще один магазинчик, там був також доволі такий прикольний асортиментик. Походивши трошки по ринку, ми пішли у піцерію трошечки поїсти. Тут я думаю, що вам буде цікаво подивитися меню. Ось що ми замовили, було дуже смачно. Ну, а це я в туалеті знайшла такий цікавий папір, ну, вирішила показати. Далі ми пішли в парк розваг. Зараз я буду тут кататися. На свій страх і ризик вирішила вам зняти трошечки, як я катаюся. Ну, у мене ледь телефон не випав, але, ну, думаю, то нічого. Далі я поїла таке дуже смачне морозиво. Тут я ще трошечки вам парк показую.
Це ж хтось придумав Зіну.
Ну і в Зіні я знайшла також прокладки. Ну що ж, перший день добігає кінця, ми з мамою вже йдемо додому. Ну, а для вас пройде всього секунда, а для мене пройшла вже ціла ніч. Ну що ж, добрий ранок. Тут я голубів знайшла, і, і смітник. Ну, дуже цікаво. Також тут такі квіточки ростуть, дерева. Ну що ж, ідемо дивитися асортимент прокладок в Аврорі. Ось такий він тут, доволі бідненький. Знову голуби, гляньте, який жирний. Знову йдемо дивитися асортимент прокладочок. Тут він також доволі бідненький. Знайшла ще магазин Простор. Ну, там було доволі багато різних прокладок, але новинок там було всього пару штучок. Йдемо в Єву. Там також ось такий асортимент прокладок. Далі ми з мамою покатались на ось таких самокатах. В процесі не знімала, бо в мого б телефона був би повний хеппі хаус. Доїхали ми до ось такої дуже красивої річки. Трошки посидівши, пішли гуляти. Знайшли ось таку міні-скульптурку. Їх в цьому відео, до речі, буде багатенько. І ще одну. Це фотозона «Я люблю Ужгород». Мама мене заставила там сфотографуватись. Ну, тут краса така. Далі ми знайшли якийсь або фонтанчик, або не знаю, як воно називається. І там були ось такі три міні-скульптурки. Далі ще знайшли отакий торговий центр. Ну і обов'язково мені треба було покататися на ескалаторі. Я доїхала до третього поверху і спустилася назад також на ескалаторі. Далі ми пішли в магазин Сільпо. Він був у подвалі розташований, ну, чи на мінус першому поверсі, не знаю, як правильно. Ну і там я також знайшла прокладки.
Далі ми зайшли в ось такий, е, суп-, е, в таку кафешку «Годинка». Е, якщо чесно, мені не дуже сподобалося. Ми замовили мені отакий курячий бульйон, бі-, він був взагалі несмачний. Ну, але хоч якось да наїлись. Далі зайшли в львівську майстерню шоколаду і купили там ось так, е, тут миндаль в шоколаді, там така зірочка в шоколаді, ну і розтоплений шоколад. Далі йдемо в магазин Watsons. Ну і куди ж без асортимента прокладок? Асортиментів прокладок в цьому відео дуже багато. Думаю, вам сподобається. Далі ми пішли, е, гуляти, знову ж таки, знайшли ось таку церкву красиву і зайшли, не знаю, як правильно читається, така кафешка, тут та, е, ужгородський торт продається. Ми замовили ось такі ті, круасанчик і ось такий десертик. Він був не дуже смачний, якщо чесно. Ну і, звичайно ж, шматочок знаменитого торта Ужгород. Я хотіла його якось красиво відламати, але, ну, руки в мене трошки не з того місця, тому да ладно. Знову знайшли міні-скульптурку. Ну, а тут просто мостик красивий, річечка. Я ще знайшла качечок. Ну, а це прикольні такі штучки із квіточками. Ну, і йдемо знову ж таки в Єву. Я не проходила ні одного магазину, де міг би бути асортимент прокладок. Йдемо тепер в ось такий магазинчик Аура. Тут також був асортимент прокладочок. Маленький спойл-, спойлер, я тут купила аж дві новиночки. Ну, а це ми прийшли додому і розпочався дощ. Потім він закінчився, і ми знову ж таки пішли гуляти. Мама дуже хотіла познаходити всі мої скульптурки, тому ми пішли їх шукати. Але знайшли ми не всі, бо вже починало темніти, і залиш... ми не побачили десь скульптурок п'ять. Ну, а це я прикол знайшла. Ну, а зараз я вам буду показувати всі міні-скульптурки, які нам вдалося знайти. Ну, це небо красиве.
А це ось такі кавуни прикольні, мама каже, зніми, буде цікаво. Потім театр якийсь, річка знову ж таки, вона вже була в цьому відео. Ну, а тепер переходимо до міні-скульптурок. Це качечки. Ну, це я не знаю, скульп-, міні-скульптурка не міні, але я її засняла. Ну що ж, переміщаємося в наступний день. Нам вже треба було їхати назад, тому ми вирішили знову ж таки сходити в парк. Там попили ось такий коктейль та поїли вафельку. Я знову ж хотіла покататись на тих гірках, але вони не працювали. Ми вже прийшли до автостанції, хотіли сходити в А Т Б, але дійшли туди, а воно, оказується, зачинено. Супер. Тому зайшли в ось такий магазин «Це від гривні». Тут були всього одні щоденнички, серйозно. Зайшли в ще один ось такий магазинчик. Там уже був трошечки більший асортиментик. Ну, а це ми вже їдемо назад. А так як ми їдемо назад, це означає, що зараз буде розпаковочка.
Ну що ж, давайте розпочинати розпаковку. Я пропоную почати з найменш цікавих і рухатися до найцікавіших. Ну і, на мою думку, найменш цікаві це ось такі ось омбрело. Думаю, їх вже всі попробували. У мене є такі на чотири крапельки. Ну і так як вони були по акції, я вирішила ще взяти на шість крапельок, ну чому б і ні. Давайте відкривати. Пунктирчик в них ось тут знаходиться. Так. Такі вони всерединки, білень, біленькі. Ну, за таку ціну я нічого і не очікувала, ніякої кольорової упаковки. Поверхня м'яка сіточка. Ну, в принципі, така сама, як і в чотирикрапельних.
Ну, нічого особливого, звичайні нічні прокладочки. Ось так вони виглядають. Але якісь вони короткі. Мені здається, що вони будуть десь на п'ять крапельок вбирати. Тобто нічні п'ятикрапельні, ось такі. Ну, будемо пробувати, побачимо. Так. Наступні це щоденочки. Ось такі ось Kotex Fresh. Ну, я давно дивилася на ці Kotex, ну, думала брати, не брати, брати, не брати, і все ж таки вирішила взяти, бо Kotex у мене є щоденнички і Natural, і два в одному, і Kotex Active, а ось звичайних Kotex у мене немає. Ну, тому я вирішила, треба це вправляти, тим паче ціна була ось не дуже висока на них. Тому давайте відкривати. Ось такі вони всерединки, такі миленькі. До речі, поверхня в них така сама, як ось цих ось прокладочок. Аромат у них дуже приємний, ненав'язливий. Підійдуть вони для будь-якого типу білизни, можна так ось загнути. Ну, будемо пробувати, звичайно. Так. Наступні, які я хочу відкрити, мабуть, ось такі ось прокладочки. Я їх купувала у Ватсоні. Не знаю, як правильно ця фірма читається, тому буду казати прокладки з Ватсона. У мене вже такі є на три крапельки з крильцями, а ці ось ідуть без крилець. Ну, тому я вирішила купити, думаю, чому б і ні. Так, давайте відкривати. Так, де тут пунктирчик? Я не можу його знайти. Ага, ось він. Всередині вони зелененькі. Ось така пачечка. З ярличком, дуже зручно. Ну і самі звичайні такі прокладочки. Так, давайте глянемо поверхню. Поверхня в них м'яка, а у трьохкрапельних з крильцями поверхня м'яка, поверхня сіточка. Ну, думаю, мені сподобається. До речі, я люблю прокладки без крилець. Ну, деяким вони незручні, бо можна протекти в них, а я дуже їх люблю, тому що, ну, крильця іноді заважають, іноді вони дуже великі. Ну, а без крилець прокладки, ну, просто класні. Так, наступні я хочу розпакувати, мабуть, ось такі прокладочки Kotex BioCare. Коштували вони, звичайно, аж п'ятдесят п'ять гривень, дуже дорого. Але я їх ніде більше не бачила, ну, все-таки вирішила купити. Я так розумію, це е, такі самі, знаєте, є щоденки Kotex антибактеріал. Думаю, це до них такі самі прокладки. Звичайно, в тому магазині нічні також були, але я вирішила, що я повністю розорюсь, якщо я їх куплю, тому купила тільки такі. Так, давайте досить балакати, давайте відкривати.
Всередині вони зелененькі. Не дуже люблю ось таку упаковку. Так, давайте відкриємо. Так. М-м, гляньте, яка тут... Так, тут треба розривати. Ось такі вони всередині. Вони, вони зеленіші всередині, це просто камера трошки не передає. Ну, в принципі, поверхня така сама майже, як у Kotex Антибактеріал, у щоденок. Ну, в принципі, мені подобаються поки що. Я думаю, вбирати будуть добре. На жаль, на ці місячні вже не зможу їх попробувати, бо вони в мене вже майже закінчилися. Тому, думаю, на наступний збір ми їх обов'язково візьмемо. Так, наступні е, у нас щоденнички. Це ось такі ось Naturella to go. Я також їх дуже давно шукала і ось нарешті знайшла в одному магазинчику. Ціна у них доволі така нормальна, тому давайте швидше їх відкривати, не будемо затягувати. Їх тут трошечки життя помотало, бо їхали вони в мене в рюкзаку, ну, трошки прижало, ну, думаю, нічого страшного. Так, вони дуже тоненькі, класно. І давайте відкривати. В принципі, всередині вони як звичайна натурела, але трошки товстіші. У них такий дуже яскравий аромат цього, цієї ромашки. Ну що ж, я знаю, що в натурели дуже класний клей. У цих також він дуже класний, тому, ну, по, на рахунок клея можу вам порекомендувати. Так, ну що ж, ось такі ось щоденнички. Так. Ну і давайте подивимося останню мою покупку. Це просто найцікавіші прокладочки, ви зараз просто офігієте. Це ось такі ось Лібрес мікро. Тут написано, що тут сорок чотири штучки, бо, але мені щось не віриться, що тут аж сорок чотири штучки. Ну, давайте тому відкриємо, подивимося. Так, щось у мене фокус на камері не дуже. Так, давайте відкривати. Отак. Ух ти, <laughs> дивіться. Ви не думайте, я ще пересчитаю, чи тут сорок чотири, чи ні. Так. Щас зараз треба якось взяти. Ага. <laughs> Дивіться, які вони маленькі, просто порівняно з моєю рукою. Давайте глянемо, який у них клей. Так.
Ой. Ой. Е, ну, ми цього не бачили. <laughs> Клей, знаєте, непоганий. Ні, ну їхній розмір це просто щось. Так, щось, ага. Мені подобаються такі класні. Ну що ж, ось такі ось були новиночки. Давайте я зараз всі викладу. Ну що ж, напишіть в коментарях, як вам сьогоднішній влог. Він вийшов доволі таки довгий, але сподіваюсь, ви додивились до кінця, не перемотували. Ну що ж, напишіть в коментарях, звичайно ж, як вам, як вам влог, як вам новиночки, як вам розпаковочка, просто, ну, свою, свою думку на рахунок цього відео. Ну що ж, а я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня, гарного вечора, також по традиції рекомендую свої телеграм-канали, посилання на них в описі цього відео. До речі, на рахунок ось цього ось телеграм-каналу з фанфіками по сліду коду, якщо на тридцять п'ять підписників я викладу дуже цікавий фанфік, тому обов'язково підписуйтеся. Ну, бажаю гарного дня, гарного вечора знову ж таки. Всім па-па!